Дуже-дуже в таких малесеньких-малесеньких ситуаціях, а не бачить в нашій найбільшій красі. От, так як я е, була найманим працівником, потім консультувала бізнеси, консультувала власників, керівни, топ-менеджерів, менеджерів, керівництво бізнесів з приводу наступного етапу їхнього розвитку. Е, прийшла до думки, дивлячись на те, як інші намагаються змінитися, стати кращими, приблизитися до того, що хочуть, намагалася зробити по собі. Я дійшла до того, що виробила свою модель, а як же на себе дивитися, як зрозуміти, який в мене є арсенал, в чому моя найбільша потенція, взагалі, що я можу, а що я не можу, хто мені має сказати це, звідки я маю про себе це знати, що те, що в мене в голові, я це можу, яку ціну я маю брати за свої послуги, як мені це адекватно розцінити. І взагалі, як в собі зробити цей такий внутрішній локус контроля, да, виставити таку систему координат, по якій я буду зрозуміти, розуміти, куди я рухаюся, в сторону розквіту чи в сторону такого е, занепаду або такого, знаєте, завмирання. Я хороша в очах інших, чи я відчуваю, що я роблю щось максимальне, максимально класне для себе і для світу. Так ось, виробила таку я систему координат, модель. Я не можу оцінити іншого через цю модель, але через цю модель людина може сама оцінити себе. І прописати вже із того знання свої плани на майбутнє. У мене теж є певна методика, певні інструменти, якими я користуюся і даю людям, які до мене приходять, для того, щоб ота картинка, яку ми носимо в голові про себе, максимально віддалена в часі, як нам здається, скоро-скоро ми до неї дотягнемося і станемо аж наскільки крутими. От, щоб та модель вже реалізовувалася в цьому році. А яка буде наступна а, модель, наступний образ себе, коли ми вже дійдемо до того максимально бажаного, якої ми носимо все життя, оце саме цікаве починається вже після того, коли ми закрили базові потреби, закрили мрії, які в нас є в голові, та, ми все все здійснили, перейшли далі, а далі відкривається новий горизонт, і це, як знаєте, по вертикалі стає більше видно. О, тому я